Потріскану плитку у центрі Львова залишив після себе один із телепроєктів каналу С Т Б. Зі слів очевидців, автобуси з логотипами були припарковані з трьох сторін площі перед пам'ятником Шевченкові.
Стояли. Приїжджали, ми були десь, не знаю, яка година, але тут приїжджали автобус, розставляли.
А скільки було автобусів, які вони великі, де стояли?
Три було автобус.
Автобуси поїхали, а от потріскана плитка залишилась. Чоловіки, що монтують обладнання для завтрашнього шоу, нічого про це не знають.
Заказує ну, просто е, оборудовання X-Factor у нас.
А скільки десь вага обладнання ваша?
<laughs> Давайте не будемо з цим. Ми не спішимо, немає часу.
Ну, взагалі я просто приїхав на екскурсію у Львів.
А чому у вас куртки з логотипами?
Де?
Можна я вас розшпилю?
А?
Ось тут.
Які? Хотите меня раздеть, девушка?
Ну, у вас також ось.
Так нет, давайте разденемся полностью до гола.
Група телевізійних каналів.
Міська влада вже знає про понищену плитку, наразі підраховують суму збитків.